Вітаю всіх, хто долучився до перегляду нашої програми. Це «Акценти» на телеканалі ITV Media Group. Працюємо в прямому ефірі. Телефон до студії 096 4 96 40. Тема нашої сьогоднішньої бесіди – мобільні аптеки. Як це працює на Рівненщині? Наш сьогоднішній співрозмовник Сергій Лебедь. Пан Сергій – начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Рівненській області. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Буквально 3 місяці по тому наші кореспонденти знімали телевізійний репортаж, як, власне, на Рівненщині розпочався процес запровадження мобільних аптек. Я пропоную переглянути матеріал, ну і заодне співставити, що змінилося з того часу, і детальніше розповісти про цю програму.
На Рівненщині запрацювали перші мобільні аптеки. Вони працюватимуть у сільській місцевості, де відсутні стаціонарні аптечні пункти. Запуск відбувається у рамках урядової програми «Доступні ліки». У мережі аптек, яка перша на Рівненщині долучилася до проекту, кажуть, автомобіль обладнаний всім необхідним для надання послуг.
Аптечний пункт оснащений всіма базовими речами для того, щоб могти здійснювати відпуск лікарських засобів згідно чинного законодавства України. Тут є спеціальні засоби для температурного режиму. Також він оснащений мобільним інтернетом Starlink. Для чого це? Для того, щоб ми могли в першу чергу здійснювати відпуск за програмою «Доступні ліки». Адже це дуже хороша програма державна, коли люди практично без жодних доплат можуть отримати необхідні для лікування лікарські засоби.
Першою точкою, у якій працюватиме мобільна аптека, стане Вараський район. Там у такий спосіб обслуговуватимуть 44 віддалених сіл у Зарічненській та Локницькій громадах. Голова Зарічного зазначає, для людей це було вкрай необхідно для полегшення їхнього життя.
Для населення було вкрай тяжко добратись для отримання необхідних медикаментів. З сьогоднішнього дня цей автомобіль буде їздити в кожен населений пункт Зарічненської громади. І біля нас є сільська невеличка Локницька громада. Ці всі населені пункти будуть періодично забезпечені лікарем, звичайно, і медикаментами першої необхідності. Це дуже важливо.
Наскільки масовою стане така програма, як аптека на колесах на Рівненщині, поки невідомо, адже зараз це лише пілот.
Звернень зараз дуже багато по всій країні, насправді. Тобто у нас практично кожна область хоче мобільний аптечний пункт. Зараз ми зробили перший, це пілот. На основі даних цього пілоту ми зробимо висновки.
Сподіваємося лише на збільшення кількості таких автомобілів у нашій області, аби забезпечити усіх, кому необхідні ліки, але не мають змоги їх придбати у звичайній аптеці. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
096 496 40. Будь ласка, телефонуйте, приєднуйтесь до нашої розмови. Отже, пане Сергію, червень місяць, що минуло вже, що змінилося з тих пір, і, мабуть, буде правильно, якщо ви розкажете нашим глядачам трішечки розлогіше про програму «Доступні ліки», адже до її запровадження люди теж якось жили в віддалених селах, знаходили ліки, лікувалися, виходили з положення. Наскільки вона справді полегшила сьогодні лікування людям в сільській місцевості?
Так, власне, я і хотів би розділити це питання на два. Власне, урядова програма «Доступні ліки», також забезпечення громадян лікарськими засобами у віддалених населених пунктах. Як було раніше? Отже, впродовж багатьох років наша держава не мала достатніх фінансових ресурсів для співфінансування процесу лікування наших пацієнтів, особливо ті, які амбулаторно лікуються. Діяли тільки окремі програми для малозабезпечених верств населення, чорнобильців, осіб з інвалідністю тощо. І то лише при наявності коштів в регіональних бюджетах за чітко визначеним переліком хвороб і за чітко визначеним переліком лікарських засобів. У 2012 році вперше було запроваджено пілотний проєкт, який запроваджував механізм встановлення референтного ціноутворення на лікарські засоби для лікування гіпертонічної хвороби. І він відбувався таким чином, що порівнювалися ціни на ці ліки в 5 державах-сусідах, встановлювалися референтні ціни на них, і, відповідно, гранична ціна оптово-відпускна була доведена для нашої держави, що дозволило зменшити ціни на лікарські засоби при лікуванні цих хвороб до 50%. У квітні 2017 року уряд приймає урядову програму і називає її «Доступні ліки». Пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою та цукровим діабетом другого типу підпали під дію цієї програми. З квітня 2019 року цю урядову програму вже адмініструє Національна служба здоров'я України, яка якраз була утворена тоді. І починається відшкодування аптекам вартості, часткової або повної вартості за відпущені лікарські засоби. Тобто пацієнти змогли вже отримувати ці ліки безкоштовно або з невеликою доплатою.
Власне, пан Тарас Коляда в репортажі говорив, що за прийнятною ціною. Оце малось на увазі, так?
Мається на увазі, що люди або не платять, або невелику суму доплачують за препарати, які підпали під дію цієї програми. Перелік лікарських засобів, які підлягають реімбурсації за цією програмою, складається з переліків лікарських засобів, які застосовуються для серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань, цукрового діабету, нецукрового діабету, хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів, розладах психіки та поведінки, епілепсії, хвороби Паркінсона, посттрансплантаційному синдромі, лікуванні болю та наданні паліативної допомоги. Тобто починали з трьох захворювань, зараз програма значно розширилася і постійно розширюється. На сьогодні
Ну, очевидно, і захворювання ці розвиваються, які ви назвали сьогодні.
Захворювання вибираються по принципу, як населення, які найбільш займають найбільшу нішу серед захворювань України. Саме по такому принципу. І на сьогодні це вже 472 препарати, які підпали під дію цієї програми. Причому 158 з них повністю безкоштовні для пацієнтів, за решту треба вносити невелику доплату. Так само препарати інсуліну 63 позиції, з яких 39 безкоштовні, решту треба доплатити 24. Комбіновані лікарські засоби для лікування нижніх дихальних шляхів 9 позицій, з них 8 безкоштовних, за одну треба доплачувати. І нещодавно було додано в цей перелік і вироби медичного призначення, 45 виробів медичного призначення, з яких 3 відпускаються безкоштовно, решту з невеликою доплатою. До речі, з 30 жовтня вже буде новий перелік, побачимо, наскільки він розшириться, для того, щоб люди ще більше могли скористатися цією програмою.
Так, досить високий перелік у порівнянні з минулими роками. Абсолютно згідний з вами.
Статистика наступна: зі старту цієї програми близько 5 мільйонів осіб, з яких 62% це особи похилого віку, 65+, скористалися вже дією цієї програми. І вдвічі збільшилася кількість аптечних закладів, програма добровільна, вдвічі збільшилася кількість аптечних закладів, які до неї долучилися. На наступний рік в проєкті бюджету заплановано 6,9 мільярдів гривень, тобто на 1,7 мільярда більше, ніж було в поточному році. Тобто програма буде далі розвиватися. Що стосовно, якщо говорити про Рівненську область, то у нас 547 аптечних закладів долучилися до цієї програми.
Станом на цей рік.
Станом на сьогодні це 92%, тобто тільки 8% аптечних закладів поки що не беруть участь в цій програмі. Для аптечних закладів, які розташовані в лікувальних установах, участь в програмі є обов'язковою. Всі 111 аптечних закладів, які розташовані на території лікарень або в лікарнях, беруть участь в цій програмі. В сільській місцевості, якщо говорити, то 74 аптечних заклади долучені до цієї програми, це 72%. І ще такі цифри хочу сказати. Починаючи з 2019 року, виписано в нашій області 2 мільйони 180 тисяч рецептів, з них погашено, тобто люди отримали ліки, по 1 мільйону 890 тисяч рецептів, тобто 87%.
Так, дякую вам за таку розлогу фахову статистику. А все-таки, повертаючись до мобільних аптек, в матеріалі мова йшла про Вараський район. Станом на цей рік, які райони вже охоплені мобільними аптеками і які на черзі? Оскільки ви зазначили, що планується розвиватися аптечна мережа.
Да, ну, якщо говорити про вже доступність лікарських засобів для громадян, які проживають в віддалених населених пунктах, то ліцензійні умови передбачають наступні види аптечних закладів в селах. Перше – це стаціонарні аптеки, таких в нас в області 100, які розташовані в віддалених населених пунктах. Наступне – це аптечні пункти, розташовані у фельдшерських, фельдшерсько-акушерських пунктах, сільських лікарських амбулаторіях. Таких угод заключено 144, і через Фельдшерсько-акушерські пункти відпуск можуть здійснювати особи з медичною освітою на підставі угоди, укладеної з аптекою.
Тобто є вимоги конкретні до фахівця, який може займатися відпуском ліків. Це не повинен робити там сімейний лікар ФАП. Чи він може це робити за сумісництвом?
Це може бути фахівець з медичною освітою, якщо він там один, він може це робити, але це дозволено тільки в тих селах, де відсутні стаціонарні аптечні заклади. Таких угод, як я вже сказав, 144, у Вараському районі 18 укладено, в Дубенському 49, в Рівненському 26 і в Сарненському 51 угода. Ну і, власне, мобільні аптечні пункти, ми до них підійшли. Це стаціонарні, це, вірніше, транспортні засоби, які обладнані відповідним устаткуванням для належного зберігання, транспортування, відпуску лікарських засобів. Обов'язковою умовою є наявність фахівця з фармацевтичною освітою та також робота мобільних аптечних пунктів обмежена тими селами, де відсутні стаціонарні аптечні заклади. І це логічно, тому що якщо є стаціонарна аптека, суб'єкт господарювання потратив кошти для того, щоб обладнати приміщення, зробити ремонт, закупити меблі. Зрозуміло, що більш якісна фармацевтична допомога в стаціонарному аптечному закладі буде надаватися. І
Пане Сергію, мусимо перерватись, підказують колеги, є дзвінок. Алло, слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір.
Доброго дня! Вас турбують з Демидівської громади. Скажіть, будь ласка, чи там планується зробити мобільні аптеки?
Яка громада ще раз?
Дякую. Демидівська громада.
Демидівська. Дякую вам за дзвінок. Спасибі.
дякую за дзвінок.
Бачите, цікавляться глядачі, чи планується розширення, це зрозуміло. Що скажете?
Звісно, що хотілося б нам, щоб і в Демидівській громаді діяв мобільний аптечний пункт. Демидівська громада тепер відноситься до Дубенського району. В Дубенському районі в нас працює мобільний аптечний пункт. Він охоплює три громади. Це Бокимівська, це, власне, зараз я знайду.
Логічне запитання у глядачів. У них є, чому немає в нас?
Три громади охоплює в Дубенському районі мобільний аптечний пункт, до них відноситься 8 сіл. І за статистикою, за 3 місяці, ви питали, що змінилося, 740 наших громадян, які проживають в цих громадах, скористалися роботою мобільного аптечного пункту. Тому, звичайно, що будемо працювати з суб'єктами господарювання для того, щоб вони наближали фармацевтичну допомогу і по інших громадах, зокрема в Дубенському районі розширялися. Будемо над цим працювати. Поки що відповіді такої немає, напрацьованих рішень саме по Демидівській громаді, на жаль, немає. Що стосується іншого мобільного аптечного пункту, у нас станом на сьогодні два мобільних аптечних пункти різних суб'єктів господарювання задіяні, то, як в сюжеті йшлося, у Вараському районі в двох територіальних громадах працює мобільний аптечний пункт Локницька та Зарічненська територіальні громади. Він охоплює 44 населених пункти цих двох територіальних громад.
За інформацією, яка є в нас, протягом 3 місяців 1500 громадян, майже 1500 скористалися роботою цього мобільного аптечного пункту. Щодня мобільний аптечний пункт виїжджає на маршрут, охоплює 3-5 сіл і таким чином раз на 2 тижні в кожне село цієї громади заїжджає мобільний аптечний пункт для того.
Тобто він приїздить, зупиняється локально на конкретному місці, до якого вже привчені мешканці, вони можуть підійти в цей час і придбати ліки. Чи він рухається по селу впродовж цього часу?
Затверджений маршрут, графік виїзду, графік прибуття в кожен населений пункт. Інформація про маршрути мобільних аптечних пунктів доведена до територіальних громад, до їхніх керівників для того, щоб вони розповсюдили серед населення. Мобільний аптечний пункт зранку виїжджає з базової аптеки і в кожне конкретне село приїжджає на визначену годину, ну, якщо нічого там не трапляється в дорозі.
То завдання місцевої влади проінформувати мешканців, коли буде.
Так, довести максимально до відома свого населення, в які години буде відпуск лікарських засобів через мобільний аптечний пункт. За цей час вже, звичайно, визначені місця. Як правило, це найбільше скупчення людей відбувається, чи це поблизу магазину, чи поблизу якихось адміністративних будівель. Люди про це знають, то вже 3 місяці працюють мобільні аптечні пункти. І дуже добре, що напрацьований вже механізм відпуску ліків саме за програмою «Доступні ліки», коли люди, виписуючи електронний рецепт, чекають мобільний аптечний пункт, який вже зразу за цим електронним рецептом, скажімо так, погашає його.
Після анонсу нашої програми в ефірі мешканці, очевидно, десь сплутали з іншою волонтерською програмою. Боюсь зараз помилитися, але я знаю, що були такі виїзні рейдові бригади по віддаленим селам, де міряли людям при бажанні тиск, робили кардіограму серця, брали аналізи крові. І люди запитують, чи тільки аптека, чи є ще якісь послуги в цій мобільній бригаді. Тобто, очевидно, є попит не лише на аптеку, а ще, щоб був виїзний лікар разом з цією аптекою. Чи обговорюється це і цікавить ваша думка, наскільки це було б правильно додати спектр послуг?
Ліцензійними умовами не передбачено надання медичних послуг мобільним аптечним пунктом. Зрештою, людина, обслуговуючись в мобільному аптечному пункті, всередину не заходить. Обслуговування відбувається, коли людина перебуває на вулиці перед мобільним аптечним пунктом. Але щодо комплексних виїздів, звичайно, це все можна обговорювати. Я знаю, що мобільні бригади лікарів також мають графіки виїздів. Це все можна об'єднувати зусилля з департаментом охорони здоров'я, планувати ці виїзди, якщо дійсно населення такого скоординованого виїзду потребує, чому ні, це не заборонено, і відповідно люди зможуть і медичні, і фармацевтичні послуги отримати під час відвідування фахівців з медичною та фармацевтичною освітою.
Дякую, пане Сергію. Акценти на телеканалі ITV Media Group. Спілкуємося з Сергієм Лебедем. Тема нашої сьогоднішньої розмови – мобільні аптеки на Рівненщині. Як це працює? Також ми сьогодні хочемо зачепити ще одну важливу тему. Якщо вона вас стосується так само, телефонуйте до студії 096 496 40.
Наступна тема – це доступність, це безбар'єрність. Про це дуже сьогодні багато чого говорять. От буквально нещодавно вдалося спілкуватися з ветераном, візочником. Молодий чоловік сильної статури, так і говорить: добре, що я фізично розвинений <clears throat> і займаюся спортом. Але, наприклад, навіть мені було важко дістатися в кабінет нотаріуса, приміром, на прийом, тому що немає ні пандуса, ні кнопки виклику. Я пам'ятаю, декілька років по тому на рівні обласної ради були такі рейди, коли виїздили по аптечним мережам і контролювали на предмет доступності аптечні заклади. Як це відбувається сьогодні? Чи є якась картина і чи дійсно ситуація у нас така, про яку сказав сьогодні ветеран?
Так, безбар'єрність – це питання доволі широке.
Пане Сергію, перепрошую, телефонують люди знову, бачите, є попит на вашу тему. Алло, слухаємо вас.
Доброго дня, мене звати Олександр. Хочу запитати, дивіться, а можна заказати через інтернет доставку ліків за допомогою цих мобільних пунктів?
Так, пане Олександре, дякуємо за ваш дзвінок. Ну, ви розповіли про рецепт.
Можна і через інтернет заказати, це все працює. Є сайти фармацевтичних компаній, є, до речі, нова послуга «Укрпошта Аптека». Укрпошта – державне підприємство, яке ліцензувалося, отримало ліцензію на аптечний заклад в місті Києві. Через їхній сайт або через номер телефону, який відображений на їхньому сайті, можна зателефонувати оператору кол-центру, продиктувати номер, 16-значний код електронного рецепта, продиктувати код погашення цього рецепта і далі слухати поради фахівця, яким чином це замовлення, ну, продиктувати свої дані, куди воно має бути доставлено, яке відділення, і в поштовому відділенні його забрати. Це для мешканців віддалених населених пунктів. Також ця програма «Укрпошта Аптека» запрацювала по всій території України, в тому числі була інформація від Укрпошти, що після введення цієї програми вже 150 таких відправлень було забезпечено.
Дякую вам, пане Сергію. Сподіваюсь, пане Олександре, ви отримали вичерпну відповідь на своє запитання. Отже, про доступність і про контроль за доступністю в аптечних мережах області. Чи ведеться якийсь нагляд сьогодні в умовах воєнного стану?
Так, безбар'єрність – це важливе питання, воно доволі широке. Воно про можливість перебування маломобільних груп населення та осіб з порушенням функцій в соціумі, в сфері послуг, не відчуваючи будь-якого дискомфорту. Ми ж поки що говоримо про фізичну доступність цих груп населення до приміщень, зокрема аптечних закладів. Обласна рада, ви нагадали, вона робила такі візити в ЦНАПи, в якісь такі організації, по аптеках ми зараз це запроваджуємо. Ну, хочу сказати, що маломобільні групи населення – це Особи, які відчувають труднощі при самостійному пересуванні, одержанні послуги, необхідної інформації або при орієнтуванні в просторі. До них віднесені на сьогоднішній день не тільки особи з інвалідністю, це і люди з тимчасовим порушенням здоров'я, вагітні жінки, літні люди, люди похилого віку, люди з дитячими візками. Тобто це доволі велика категорія населення, до 70% за деякими оцінками. Тому виникло питання аптечних закладів, оскільки це заклади охорони здоров'я, куди такі люди передусім звертаються за покращенням свого здоров'я. Враховуючи, що останні 6 років, напевно, триває мораторій на проведення перевірок в аптечній сфері. Спочатку він був запроваджений у зв'язку з COVID-19 епідемією, пізніше був продовжений на період воєнного стану. Певні питання контролю, в тому числі цього питання над аптечними закладами, ускладнені. Виходить так, що нові аптечні заклади, відкриваючись, забезпечують цю доступність, а ті, що вже працюють на ринку, вони не поспішають це робити.
Тобто в них передбачено проектом здачі в експлуатацію приміщення, що це має бути.
Так, передбачено проєктом, вони це при отриманні ліцензії ми перевіряємо. Тобто можна побачити багато таких аптек, де умови створені і це питання контролюється. Що ж говорити про ті аптеки, які працювали і не поспішають це робити. Тому була створена робоча група, до якої війшли фахівці Департаменту будівництва архітектури обласної військової адміністрації, представники громадських організацій осіб з інвалідністю, фахівці нашої служби. І вже перше засідання цієї групи було проведено. На ньому було затверджено рекомендації аптечним закладам згідно норм ДБН, як повинно бути. Надіслані ці рекомендації керівникам на електронні пошти всіх керівників аптечних закладів. Також було затверджено чек-лист для моніторингу цієї доступності, тобто які питання робоча група буде під час візиту в аптеку перевіряти. І, відповідно, проведений вже був у вересні місяці моніторинг 20 аптечних закладів. Робоча група визначилася, що це район продуктового ринку, і був проведений моніторинг 20 аптечних закладів в районі продуктового ринку. Ну, хочу сказати, що зауваження є. Одна аптека повністю без зауважень, решта там декілька аптек від 3 до 5, ще частина від 6 до 9 і дві аптеки понад 10 зауважень було виявлено. Усім керівникам доведено до відома для використання в роботі ці зауваження. Будемо бачити реакцію, як будуть реагувати. Очевидно, якщо реакції не буде, то за деякий час будуть вже проводитись позапланові перевірки. У разі звернення осіб з інвалідністю є можливість проводити позапланові перевірки вже безпосередньо з чітким терміном виконання цих порушень, недотримання законодавства. Також плануються виїзди в районні центри нашої області.
Пане Сергію, 3 хвилини до кінця програми не можу не поставити запитання, оскільки ви фахівець в цьому напрямку. Легалізація канабісу як лікарського препарату і готовність Рівненщини до його розповсюдження за рецептом. От яка сьогодні ситуація? Наскільки нормативна законодавча база сьогодні врегульована?
Саме головне, що прийнято закон, який дозволяє виробництво препаратів на основі так званого медичного канабісу, тобто канабісу для застосування з лікувальною метою. Закон прийнятий, набув чинності в кінці липня і далі час на прийняття підзаконних актів, які врегулюють повністю всі питання обігу препаратів на основі медичного канабісу. Це важливо, тому що необхідно врахувати всі аспекти, щоб не було нелегального обігу. Треба врахувати аспекти ввезення, аспекти транспортування, аспекти дотримання ліцензійних умов, затвердити протоколи лікування, при яких саме захворюваннях будуть мати можливість призначатися препарати на основі канабісу. Ця робота триває. Зокрема, урядом прийнято вже дві постанови. Це запроваджена електронна система обігу медичного канабісу, адміністратором визначена Держлікслужба, тобто всі операції суб'єктами господарювання, які будуть працювати з медичним канабісом, не пізніше наступного дня повинні бути внесені в цю електронну систему. Прийнята постанова про внесення змін до порядку перевезення наркотичних психотропних лікарських засобів, там уточнено кількості для перевезення, в тому числі постанова поширюється тепер на препарати з медичного канабісу. На черзі прийняття ліцензійних умов, прийняття змін до правил виготовлення лікарських засобів в умовах аптеки, оскільки на першому етапі тільки аптечні заклади зможуть відпускати препарати на основі канабісу на підставі електронного рецепта. Промислового виробництва ще не буде, треба час для того, щоб вирощування запрацювало, щоб вже була своя сировина українська, поки що з ввезеної сировини будуть мати право виготовляти лікарські засоби з медичним канабісом аптечні заклади. В нашій області такі заклади, які мають ліцензію на виготовлення лікарських засобів, є. І я думаю, вони зацікавлені для себе таке нове в роботі відкрити і надавати якісну фармацевтичну допомогу тим людям, які її потребуватимуть.
На завершення нашої програми, як координуєте свою роботу з мешканцями, чи є запитання до вас, до ваших колег, чи є телефон гарячої лінії, куди можуть звернутися?
Обов'язково звертайтеся до Державної служби лікарських засобів та контролю за наркотиками. Ми знаходимося вулиця 16 липня, 38, телефон 26 66 98. При найменших порушеннях, обґрунтованих в аптечних закладах, крім цін, ціни – це не наше повноваження, обслуговування, відпуск лікарських засобів, неякісні ліки, фальсифіковані ліки, обов'язково звертайтеся, ми будемо розбиратися в кожному питанні детально.
Ну що ж, я вам дуже дякую за змістовну розмову, тому що тема актуальна, тема важлива. Це були акценти на телеканалі ITV Media Group. Ми спілкувалися в прямому ефірі з Сергієм Лебедем. Пан Сергій – начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками Рівненської області. Відповіли на ваші запитання. До речі, дякую вам за активність, шановні телеглядачі. Дякуємо нашим дописувачам в соціальних мережах. До побачення.